І тепер гарно перемішаємо. І побачимо, може, ще ложечку муки додамо, щоб було гарне тісто. Так, тісто перемішала, ось такої воно консистенції вийшло. І тепер відправляємо просто на бритванку, не змащую нічим, просто на папір для випікання. І в духовку при 180 градусів. Час я вам скажу скільки. Ось так випікався мій корж 25 хвилин при 200 градусів. Дуже він, бачите, м'ягесенький, прям ідеальний вийшов. І не потрібно його перетримати. Обов'язково треба дивитися, щоб він був ось такий самий м'який і вологий. Ну, він зараз не вологий, просто має бути м'ягесенький, бо якщо перетримаєте, він буде дуже сухий. Ось так. Так, дівчатка, дивіться, друга паляниця також вже готова. Дуже м'ягесенька, випікається при 180 градусах 25 хвилин. Зараз я вам переверну його і покажу. Ось вона така м'ягесенька, бачите, вся в дирочках. І ще раз повторюсь, не потрібно її перетримати, тому що вона буде дуже суха, а вона має бути ось така м'ягусенька-м'ягусенька. Зараз остине і будемо робити крем разом з вами.